Будемо читати із багатьох місць Біблії, але перед тим, як читати Слово Боже, я хочу такий приклад привести із власного життя. Знаєте, часто <clears throat> говорять про фальшивки, про фальшиві гроші, про фальшиві якісь документи підробні. І коли я читав текст, який я чуть пізніше прочитаю, я згадав в студентські роки «Динамо Київ» було на великому такому підйомі, на піднесенні. І ті, хто боліли, я, власне, не такий болільник, а були такі фанати і в той час. І грала Баварія і «Динамо Київ», здається. Я точно не, не пам'ятаю, але це була гра за суперкубок. Все місто було в русі в такому. Спиняли транспорт ближче до початку матчу. Люди десь добували ці квитки. І <clears throat> мої хлопці-однокурсники, вони, один з них мав такі здібності чи схильність до малювання. Він, квиток було і важко дістати, і він був дорогий, десь півстипендії. Тому він вирішив намалювати його сам. І він намалював. І, і досить похожий був, когось був оригінальний, він з нього змалював. І він багатьом потім пропонував уже безкоштовно, щоб вони скористались тим і попали на цей матч. А стадіон великий, там десятки тисяч людей, звичайно, там можна було вже розтворитися. І ці люди, які взяли, вони пішли, а там по місту навіть кордони такі стояли. Перший кордон, другий, третій, там п'ятий, і перевіряли на кожному квитки. І от вони йшли, перший пройшли, нормально, другий пройшли, пропустили, третій пройшли, нормально. Але ближче до входу там уже стояв серйозніший контроль, мабуть, і їх відразу ж викрили, що це фальшиві підроблені такі квиточки на футбол. Їм сказали: йдіть, хлопці, зі своїми квитками, вони фальшиві, ми вас не пропустимо. І на цю, на цей спогад мене наштовхнув текст, який я <clears throat> зараз прочитаю. Так говориться в Євангелії від Матвія, Нагорній проповіді, в сьомому, сьомому розділі, текст, який ми <clears throat> часто згадуємо, і він нас дивує інколи тим, що Христос каже: відійдіть від мене. З одного боку, Він каже: прийдіть до мене всі, так, струджені і обтяжені, я заспокою вас. Але тут він зовсім по-іншому говорить. Читаємо з двадцять першого вірша сьомого розділу Євангелія від Матвія. Не кожен, хто говорить до мене: Господи, Господи, увійде в Царство Небесне, а той, хто виконує волю Отця мого Небесного.
Багато хто буде казати мені в той день: Господи, Господи, чи ж не в Твоє ім'я ми пророкували, чи, не ж, чи ж не Твоїм ім'ям демонів виганяли, і чи не Твоїм ім'ям багато чудес творили? Скільки справ, які притаманні людям Божим, які робили такі чудові справи, лікували, демонів виганяли, і вони це робили. І Христос каже: і скажу їм тоді, я ніколи не знав вас, відійдіть від мене всі, хто чинить беззаконня. І, знаєте, Анатолій Філіпович трошки в проповіді торкався того, що є серед християн такі, які далекі від християнства. Якщо це темрява, то яка, якщо це темрява, то яка ж тоді справжня темрява? І тому е, слова ці, вони, звичайно, такі дошкульні, вони серйозні, але, на жаль, е, так буде, мабуть, як і з тими квитками. Е, коли відсіються плевели від пшениці, коли те, що не було Божим творінням, воно просто відпаде. І хай це прозвучить пересторогою для кожного з нас, щоб ми перевіряли свій шлях перед Господом. Чи ми не чинимо якогось беззаконня, чи ми не робимо того, що протирічить волі Божій. Багато хто себе втішає тим, що як усі, так і я. І це неправильно, тому що, якщо повернутися до того прикладу, то ті, в кого був реальний, справжній квиток, вони пройшли, а тих ці охоронці відігнали. І Христос каже, що я ніколи не знав вас. Минулого разу ми говорили про церкву, церкву Божу, і читали тексти, які говорили і говорять про те, якою має бути справжня церква. Так от, справжня церква, вона, ми там говорилося в Євангелії від Матфія записано, що я створю церкву мою, і ворота пекельні не здолають її. І, звичайно, що коли людина входить до церкви неформально, не в якийсь список, чи на гуманітарку, чи на поїздку на якусь, чи ще якимось чином, чи якоїсь іншої мети, то вона щиро приходить до Бога, вона щиро слухає Слово Боже, і тоді Дух Святий, бачачи це розположення серця людини, він відроджує її. Людина народжується, так Христос каже, від Слова Божого і дії Духа Святого. Таким ніколи Христос не скаже: відійдіть від мене всі, хто чинить беззаконня. Тому що народжений згори, народжений від Духа є дух, і це не можна змінити. Тут ми трошки навіть перегукуємося з теорією кальвіністичною про те, що не можна втратити спасіння. Але коли людина віддана Богу, не може ніхто вихопити із руки Отця. Так ми прочитаємо зараз цей текст із десятого розділу Євангелія від Івана. Тому, якщо церква наповнена відродженими людьми, то тоді сміливо кожна людина може йти до Христа, знаючи, що в неї добрий квиток, той квиток, який дасть їй можливість увійти до Царства Небесного. Я нагадаю ці слова з третього розділу книги Євангелія від Івана. Ісус сказав, Він Нікодіму говорить: «Істинно, істинно кажу тобі, якщо хто не народиться згори, не може побачити Царства Божого». Оце якраз і є вхід до Царства Божого. Це ходіння в Ісусі Христі, в Дусі Святому, виконування волі Отця. В п'ятому вірші написано, Ісус відповів: «Істинно, істинно кажу тобі, якщо хто не народиться від води і духа, не може увійти в Царство Боже». Там в третьому вірші не може побачити, тут не може увійти в Царство Небесне. І як же тоді цей, ці критерії Христові, як Він знає? А Він все знає, тому що Він Бог. Від Нього нічого не скрите. Він знає наші серця, Він знає порухи наших думок. І тому, коли вже в десятому розділі цієї ж Євангелії Він свідчить про це, я прочитаю з двадцять сьомого вірша декілька віршів. «Мої вівці слухаються голосу мого». Слухаються голосу просто-напросто. Слухайтесь, діти батьків і, і люди, які народились згори, слухайте голосу Христового. І далі він каже, і я знаю їх, я знаю кожного, хто тут присутній, хто справжня моя дитина, і тому відкритий доступ до Царства Небесного. Не то, що не побачить, а ввійде в нього. І як ми згадуємо історію з розбійником, який, до речі, першим війшов у Царство Боже, тому що Христос йому сказав, ось зараз же, нині же будеш зі мною в раю. Це переміна серця, це дотик Божий, коли людина міняється і коли для неї цінності земні перестають бути чимось вагомим. Далі, і вони йдуть за мною, каже Христос, і я даю їм життя вічне, і вони не загинуть повік.
і ніхто не вихопить їх з руки моєї. Мій Отець, котрий дав їх мені, більший за всіх, і ніхто не може вихопити їх з руки Отця мого. Я і Отець одно, Христос каже. Тут можна зупинятися і цілу проповідь говорити на цю тему, але основні моменти – це те, що Христос каже, я знаю їх. Підходить людина в молитві і просить, а Христос знає її серце, знає, для чого вона просить, знає, чи вона правильно просить. І головне, що перед цим Христос каже, що вівці, ми з вами слухаємось голосу Його. Тоді Він знає нас, і тоді ми йдемо за Ним з радістю. Тому хай Божа ласка буде над кожним з нас, над кожним, хто щиро прийняв Христа в серце. Я згадую історію, яка описана в Діях апостолів, коли ті, що розпинали Христа, кричали: «Розпни, розпни його Пілатові». Ті, які насміхались біля Христа, написано, вони йшли з гори і били себе в груди. Вони зрозуміли, що, що сталося, що вони зробили. Христос молився про них: Боже, прости їм, бо вони не знають, що чинять. І вони в умиленні серця йшли, і потім вони від проповіді апостола Петра покаялись і стали Божими дітьми, стали першою церквою. Хто ж його вівці? Ми читали, вівці мої, Христос каже. Його вівці – це ті, хто народжені згори. Це той, ті, хто народжені від Бога. Народжені згори, ми читали, Христос каже, від Слова Божого і від Духа Святого, від води і Духа. Тому, якщо людина не народжена згори, вона може виконувати всі якісь настанови, бути підкорятися якимось внутрішнім статутам, порядкам, але вона не знає Бога. Вона схожа, як той квиток, схожа на справжній квиток, але він фальшивий. І провірка ця Христом, вона буде, і вона буде конкретно реальною. Тому що це народження згори дуже, якби, з одного боку проста штука, а з іншого боку дуже складна. Це тільки, тільки той, хто приходить до Отця через Ісуса Христа, може народитись згори, і з нашого боку, з боку людини, з боку, з боку грішника повинне бути просто бажання шукати Бога і прийти до Нього. Знаєте, я думав, що раніше тільки так казали. Люди насміхалися над віруючими, люди просто якось сприймали це <clears throat> як вигадки, віру в Бога, молитви наші, які ми ревно молимось тут. Але я бачу, що сьогодні є такі. Сьогодні є такі люди, і з одного боку ми можемо їх засуджувати, але краще цього не робити. Краще молитися за них, тому що це люди душевні, які не розуміють, що таке віра, що таке Бог, що таке спасіння. І я ще прочитаю цей текст, який якраз говорить. Ми говорили до цього, що Христос каже деяким людям: відійдіть від мене. І з іншого боку Він говорить: я знаю, вівці мої слухаються мене і голосу мого, і я знаю їх. Ці вівці – це народжені згори люди, люди, які свідомо прийняли вчення Христове. Знаєте, чим відрізняється людина від тварини? Тварина, в неї теж є душа, в неї є кровообіг, там, якщо це теплокровні тварини. Але людина одна здатна свідомо шукати і славити Бога. Людина одна має це розуміння, що Бог існує, що Він дав життя. Особливо це розуміють ті, хто дійсно народжені згори. А інші можуть насміхатися. Я не буду читати тексти, про це говорять апостоли і Павло, і Петро, і Юда, що будуть в останній час такі люди, які будуть насміхатися над цим. І тільки ті, хто народжені згори, народжені від Бога, вони є духовними людьми. І я хочу сказати, що, знаєте, є така, ну, можливо, не тільки серед молоді, такий жарт, о, він такий духовний, він, він такий духовний, люди кипкують, що він занадто якби духовний, занадто духовним не можна бути. Але ця духовність, вона заключається не в тому, що людина багато знає Біблії, чи знає, як себе вести, а як вона розуміє, як духовна людина розуміє духовні речі, які абсолютно непритаманні людям цього світу або людям, які є душевними, як їх уже кваліфікує апостол Павло. Другий розділ першого послання до Коринтян, чотирнадцятий п'ятнадцятий вірші, але спочатку дев'ятий, десятий. Чого око не бачило, і вухо не чуло, і що на серце людині не приходило, те Бог, що Бог приготував нам, які люблять Його.
Це вже говорить про те, що навіть сьогодні, ще до небес далеко нам, але Бог відкриває нам, як вести себе і під час цих обстрілів, як вести себе в житті. І це духовне сприйняття того, не просто хто такий Бог, а як ми живемо ним. Ми ним живемо, рухаємось і існуємо, апостол в проповіді в Ареопазі говорив. А Бог відкрив нам це Духом Своїм, бо Дух досліджує все, навіть глибини Божі. Тобто не бачило вухо, не бачило око, не бачило вухо, і навіть на серце людині не приходило те, що нас очікує. От хористи співали про небесне місто, але тут Павло пише, а Бог нам відкрив уже це Духом Своїм Святим. Небеса очікують нас. Ми віримо в це, ми свято віримо, і ми не просто собі якби внушили це, але ми маємо глибоке переконання, глибоку віру, і Дух Святий підтверджує це нам. Сам Дух Святий свідкує нам, що ми діти Божі, а якщо діти Божі, то і наслідники. І ось оці вірші, які розділяють духовну і душевну людину з чотирнадцятого вірша другого розділу. Душевна людина не сприймає того, що від Духа Божого, бо вона вважає це безумством і не може зрозуміти, тому що про це треба судити духовно. А духовний судить про все, а про нього ніхто судити не може. Хто пізнав розум <clears throat> Господній, щоб міг пояснити його? А ми маємо розум Христовий. І на цю тему є також насмішки. О, розум Христовий у тієї бабки, яка в городі десь там, вона навіть читати не вміє, а в неї розум Христовий? Так, в неї розум Христовий, тому що вона має віру в Господа Ісуса Христа Спаса, який помер за її гріхи. Вона, можливо, дійсно не прочитала Біблію, вона не те, що <clears throat> математики, чи вищої математики, чи астрономії там вже позабувала, якщо вона вчилась в школі. Правда, якщо вчилась, то повинна вміти читати. І, знаєте, здається дивним оце також тут, що душевна людина, вона вважає це безумством. Ну, як це можна вважати безумством? Я згадав декілька прикладів з Євангелій. Дивіться, Христос каже, не збирайте собі скарбів на землі. Це просте слово, да? Як скажіть ви це бізнесмену, чи скажіть багатій людині, чи просто людині, яка навпаки бідна, і вона намагається догнати багатих якимось чином праведним і неправедним. І Христос раптом каже, не збирайте собі скарбів на землі, збирайте на небі. Якщо людина духовна це дуже добре розуміє. Одна жінка мені недавно сказала, я, мабуть, помру день більше, день менше, але вона з Богом. І вона знає, що все те, що вона збирала, можливо, воно пропаде, можливо, воно там достанеться дітям чи внукам, але це духовний погляд на життя, на смерть, на перехід від цієї землі. Коли б ми дякуємо, що ракети, дрони не попали, але якби, якби так, то що? То ми б були в небі, ми були б з Господом. Це подібно до того, у Старому Заповіті, дивіться, там немає ще <clears throat> мови про Духа Святого, але є люди, були, вірніше, духовні, які розуміли все це. Коли Авраама покликав Бог, сказав, іди в місце, місто, яке я тобі вкажу. Багато ми можемо інших називати, але, скажімо, коли Навуходоносор сказав поклонятися богам, ці юнаки відповіли, наш Бог, якому ми служимо, сильний врятувати нас від печі, розжареної вогнем, і визволити з твоєї руки, царю. Бог сильний, але контрастніше звучать наступні слова. А якщо того і не буде, то нехай тобі, царю, буде відомо, що ми твоїм богам служити не будемо, і золотому ідолу, якого ти поставив, не поклонимося. Це духовний погляд на речі. Здається, в ваших руках. Ну скажіть, ладно, ми будемо поклонятися там, а самі будемо молитися Богу, як Даніїл молився. Але ні, ми царю не будемо поклонятися ні ідола, ідолу, якого ти поставив, ні іншим богам з маленької букви, ні тобі, тому що ми служимо Богові. І це люди вже не душевні, вони ще не просвітлені певною чи повною мірою Духом Святим, але вони дають таку, як кажуть, гідну відсіч тому, хто вимагає у них цього. Душевна людина не сприймає і інших речей, про які багато говориться в Євангелії. Я просто ті, що згадав, записав. Не журіться про життя ваше. Ні про їжу не журіться, ні, ні про те не журіться. Але Чому? Тому що Бог піклується про вас. Це не значить, знову ж таки, що сісти і очікувати, коли ворон принесе тобі шматок м'яса чи хліба, як було з Ілією. Але просто моліться просто про це, і Бог попіклується про вас, як апостол Петро пише. Всі турботи покладіть на нього, бо він про вас піклується. Так написано в першому, п'ятому розділі першого Петра. Христові, якби, цю думку продовжує апостол Павло. Дивіться, до Филип'ян послання Павло, великий фарисей, який увірував в Христа, зустрівся з Христом, і він каже, для мене життя Христос. Ну, це зрозуміло до цього моменту, да? А смерть – надбання. Він каже, я хочу, я б і зараз помер. Він іншими словами, там в Євангелії написано, я хотів би розрішитися, щоб бути з Христом, але вважаю, що потрібніше для вас ще залишитися тут і, і вчитись. І це те, чого не розуміють люди душевні. Вони кажуть, то воно там щось трошки вже сильно контрастно, сильно. Я вже колись наводив приклад, у нас був член церкви Віталій, він тут неподалік жив, і вони з дружиною були на грані розлучення. Ми пішли з Миколою Миколайовичем, якби увіщували їх і, і казали, ну в Писанні так написано. Апостол Павло пише, що ти повинен любити свою жінку. Він каже, отут апостол Павел був неправ. Розумієте? Так, так буває. Так буває, що люди якби ревізують е, Святе Письмо під себе, тому що воно для душевної людини, воно просто не підходить, воно кажеться безумством. Тому е, ще різкіше апостол Юда каже, він каже так, що люди, ну там люди, звісно, так, якщо їх читати, все, як він їх описує, то там страшні люди, але вони говорили вам, що в останні дні, він про апостолів каже, вони говорили вам, що в останні дні з'являться ганьбителі, що діють за своїми безбожними похотями. Це ті, <clears throat> що відділяються від віри, і він дає їм таку кваліфікацію. Душевні і не мають духа. Душевні і не мають духа. Ну, хтось скаже, ну ладно, не маю я духа, так і що. А живу я припіваючи, все хорошо. Але, є одне але. Коли хто Духа Христового не має, той не його.
Тобто, знову ж таки, фальшивий білетик, хто не має Христового Духа, хто не запечатаний Духом Святим, хто не народжений згори, той не Христовий. І можна все життя ходити в зібрання, і навіть красиво молитися, і навіть сто раз Біблію прочитати, але якщо воно, слово, не проникло в серце, і воно не працює в тобі, то це даремні намагання. Тобі скаже Христос: відійди, я ніколи тебе не знав. І Він це скаже не із-за того, що Він жорстокий, а із-за того, що Він благий Бог. Він посилає своє слово вчасно, Він посилає людей, які нагадують Його. Тому хай Бог благословить нас, щоб ми берегли те, що ми одержали по благодаті Його, одержали спасіння і прямуємо до вічності. Можна приводити інші приклади. Адам тільки що спілкувався з Богом, з Євою, вони мали пряме спілкування, а тут Бог питає: Адам, де ти? А він каже: я сховався, бо я нагий. Я сховався. А хто тобі сказав? І так далі. Не будемо цю тему розвивати, але саме в цей момент відбулося те, що відбулося. Бог сказав Адамові, ну і Єві, відповідно, в день, який ти вкусиш оцього плода, смертю і помреш. Але Адам не помер. Він ще дуже-дуже довго жив, ще десятки років, сотні років. Але він помер духовно. Був порушений оцей зв'язок Бога з людиною. Отой свідомий вибір людини як творіння Божого. Свідомий, тому що людина починає шукати Бога. Свідомий, тому що вона починає поклонятися йому як Творцеві. І тому, коли впали перші люди в гріх, цей зв'язок був порушений. Він був порушений таким чином, що людина вже не мала безпосередніх зв'язків з Богом. Де ти, Адам? Я сховався. І людина ховається через гріх. І цей зв'язок, людина, можливо, я вже колись говорив, вона теж має три іпостасі, як Бог Отець, Син і Дух Святий. Так, людина – це дух, душа і тіло. Це в посланні до Солунян Павло згадує. І був порушений цей зв'язок, що дух людський перестав <clears throat> мати спілкування з Духом Божим. І в цьому величезна проблема, яка <clears throat> вирішується до сьогоднішнього дня. Народжуються люди тілесними, душевними і духовними вони можуть стати лише завдяки крові Ісуса Христа, коли вони приходять Покаянні і кажуть: Господи, прости мене, хочу бути Твоїм. Тому хай Бог нас благословить і береже в Його церкві, щоб у нас був Дух Христовий, щоб ми були Його. Милість Божа нехай буде над усіма нами. Амінь.